Закрийте ліве око долонькою. Скільки пальців показую?
Я вообще нічого не
Нічого не бачу. Що роблю?
Не бачу. У мене просто молоко і все.
Молоко. Світло якесь бачите там?
Ну, то свет видно.
Добре.
І все.
У нас на понеділок операція, в понеділок покажемо.
Це ви не бачите вже цим оком?
Там примерно з полгода десь так, може, плюс-мінус.
Приблизно з півроку око не бачить. Спочатку туман з'явився, да? Ні, очі
Ні, туман давно.
Очі закриті, будь ласка. Туман давно, да?
Давно з'явився. Но зараз я їм нічого не бачу.
Зараз, ану, перевіримо. Ану, дивіться, скільки пальців бачите? Бачите руку?
Сильно близько.
А?
Руку бачу.
Руку бачите. Прекрасно, молодець, вже починаємо бачити. Все, зараз покапаємо каплі, хвилин за 15-20 будемо відпускати.
Володимир Володимирович, ми нічого не бачили. Пройшло після операції у нас хвилин 10. Видно зараз мою руку?
Бачу.
А скільки пальців я так вам показую?
Всі п'ять.
Всі п'ять. А так?
Три.
Добре. До вечора ще буде краще видно.